Маємо круті новини! Оновлений Cliniccards. Давайте подивимось. Для початку лендінг. Він став трохи простішим, дещо гарнішим і більш user-friendly. Само собою, ми оновили дизайн не лише лендінгу, а всієї системи. По-перше, бічна панель інструментів переїхала вгору. Тож тепер ви маєте більше простору для роботи з розкладом, з картками пацієнтів, з візитами, касами. Ну, ви зрозуміли. По-друге, скрізь в Cliniccards додано tooltip и, тобто маленькі і великі підказки, які дають змогу одразу дізнатися, як працює та чи інша функція. По-третє, ми покращили кольори, шрифти, зображення та символи. І це ще не все. Разом з цим ми вкотре посилили заходи безпеки та оптимізували роботу сервісу. Тож Cliniccards став не тільки гарнішим, але й швидшим та розумнішим.